Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще не браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці,
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Для ведення сесії нам лічильну комісію пропонуємо лічильну комісію Лесю Василівну, я, Леся Василівна і пан. Зоя Никифорівна, зараз ще стоїть сюди. Нема заперечень? Нема. Прошу голосувати. Хто за склад лічильної комісії? Школа за Бабицька, Богутюк, Гончаров, Зима, Зубкевич, Ісаков, Казмірук, Кондрат, Панасюк, Поліщук, Піщук, Маєвська. 13 за, рішення прийнято. Лічильна комісія, прошу зайняти місце в роботі. Значить, переходимо до порядку денного. Заперечень до питань порядку денного нема. Нема. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи на території Козинської сільської ради на 25-28 роки. На комісії питання розглянуто, питання стосується внесення змін до програми щодо виділення фінансування по роках 25, 26, 27, 28 роки по 200 тисяч. Пропонується проект рішення внести зміни до програми мобілізаційної підготовки та оборонної роботи на території Козинської сільської ради на 25-28 роки, затверджене рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року.
Виклавши додаток до програми в новій редакції, згідно з яким додатком я вам зачитав. І контроль покласти на комісію Руслана Петровича Сенчука. Нема заперечень? Прошу голосувати за основу в цілому. Школяр за, Бежицька, Воловчук, Гончаров, Зима, Зубкевич, Ісаков, Казмірук, Кондрат, Панасюк, Поліщук, Пітюк, Хаєцька. 13 рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від 20.12.24 року номер 1062 про бюджет Козинської територіальної громади. На комісії питання розглянуте. Пропонується проект рішення щодо стосується виділення коштів в сумі збільшити видатки спеціального фонду бюджету Козинської сільської територіальної громади на суму 85 тисяч за рахунок залишку бюджетних коштів спеціального фонду місцевого бюджету, що утворився на початку бюджетного періоду. Бачу це по тексту. Нема заперечень? Нема. Прошу голосувати за основу в цілому. Школяр за, Бежицька, Воловчук, Гончаров, Зима, Зубкевич, Ісаков, Казмірук, Кондрат, Панасюк, Поліщук, Пітюк, Хаєцька. 13 рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного про виділення одноразової грошової допомоги на компанії «Репітко» Степана Дмитровича. Стосується виділення весь пакет документів, поданий на комісії питання розглянуто, пропонується проект рішення виділити Репітській Наталії Олексіївні одноразову грошову допомогу в розмірі 1000 гривень на поховання Репітко Степана Дмитровича. Контроль покласти на бюджетну комісію Миколи Миколаївича Гончарова. Немає заперечень? Прошу голосувати за основу в цілому. Школяр за, Бежицька, Воловчук, Зима, Зубкевич, Гончаров, Ісаков, Казмірук, Кондрат, Панасюк, Поліщук, Пітюк, Хаєцька. 13 рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного розгляд заяв. Поступило дві заяви на сесію про надання дозволу на капітальне будівництво, ну, на повністю перехрестку по двох ділянках, які передані в оренду через аукціон. Пропонується проект рішення надати згоду на будівництво капітальних об'єктів. Я вам зачитав на комісії. На комісії питання розглянуто, заперечень немає? Нема. Прошу голосувати за основу і в цілому за даний проект рішення. Школяр за, Бежицька, Воловчук, Зима, Гончаров, Зубкевич, Ісаков, Казмірук, Кондрат, Панасюк, Поліщук, Пітюк, Хаєцька. 13 рішення прийнято. І останнє питання різне. В різному депутати.
Тільки скажу, що ми виділяли на минулій сесії з вами 200 тисяч на субвенції на обласний бюджет щодо ремонту дороги Савчуки Козин Зарічне. Частково з тих 12 асфальту вони, грубо скажемо, положили і два маркватери зробили. Вони зробили тих два маркватери на Савчуківну дорогу і дійшли до Бруківки. От на мості якраз тих три ями заложили. Але автобус той, який ходить на Зарічне, на шкільний, Пеньковський, там якраз від зупинки той кусочок, там, як я кажу, яма на ямі, це ще яма. Значить, прошу, якщо ви дасте згоду з Ярославичем, я вже то погодив, вони готові нам направити ще одного маркватера, щоб зробити ті ями тут по Зарічному, щоб втримати ту дорогу, бо якщо ми її не заробимо, то ми її, ну, знищимо. То якщо ви мене підтримуєте, то я тоді Ярославичу даю команду, ми подивимося по бюджету, ну, на перше число, але думаю, що ми 100 тисяч, бо там маркватер десь порядка 75 тисяч. Я думаю, що може я вимовлю у нього два, то може ми ще заведемо трохи на сюди, на Зарічне і там на 13 на мості трошки там Ткачук купив щебня, грейдер повисував, ось там теж трошки, щоб ми його тут ті дороги обласного значення, які що на балансі обласної адміністрації, підтримали. Питання в тому, що якщо ми не даємо коштів, то ніхто нічого не ремонтує. Вони взагалі хотіли на ту дорогу, щоб я казав 4 тисячі, Шатковську я проговорив, ми даємо на матеріали, а вони роботи виконують за рахунок своїх коштів, то їхні проблеми. То ми 200 тисяч дали, вони той, яке що зробили, той кусочок, я думаю, що там, ну, Павлович там їздив, там всі, хто там їхав, то бачив, що там, я думаю, його варто зараз підремонтувати, бо, ну, якщо ми його не підремонтуємо, то там капіталки, вони завтра, якщо вони скажуть нам на весну, знову давайте гроші на капіталку, то ми ще більше не даємо. То лучше його підтримати так, те, що воно є. Нема заперечень?
Нема.
Нема. Питання, можливо, є до мене.
За Савчуки подяка велика і вам, і депутатам, що підтримали таке, то їхати.
Ну, звернення було, ми його направили на область, дорога, яке це не наша. Ну, я можу, вони хотіли 400 тисяч, ми дали 200, домовились, прийшли до спільної згоди з Ярославичем, Шатковською, ну, вроді, чесно кажучи, хімії парку, область дає свого бюджету ще 200 тисяч за те, що вони тут роблять.
Дякую.
Зараз, якщо ми того маркватера дамо, якщо ми їх підтримуємо, то наша дорога. Бо, ну, повірте мені, що саме на сьогодні ми задавали навіть була, то при президентові там рада, задавали питання за дороги, на дороги, всі кошти з дорожнього фонду пішли в загальний бюджет. Тобто на дороги тільки утримання. Тобто на обслуговування, експлуатацію в немає нічого. Я думаю, що якщо боронь Боже стане зима 20-го року, то я питав у хімії парку, ті кошти, що зробили, Сережа Юзюк там працює на грейдері, він розгрейдерував обочини, я він каже, хочете ви тут 5 чоловік, я приїжджав до них спеціально дивився, два ходи в обід, умовно вуличка не зробити, Шуб воно в сторону. Ну, не чесно, людей нема. Три пенсіонери працює, ото Василь на своє асфальті задали. Він каже, є 4 машини по силу, один водій. Має бути 8, водіїв нема взагалі. Механізаторів, каже, якщо має бути 6 механізаторів, ну, з рейдером 8, знову ж таки, є тільки 2. Ну, там от деякого ще посадять тих пенсіонерів, каже, трактористів теж нема. Тобто, як вони планують пройти зиму, нема. Ну, але реально людей нема. Ну, у нас вже в громаді лежить і на комісії, якщо його заберуть, то в нас так само стоїть три пенсіонери. Ми нині на школу, от якщо ми в минулому році там різали якісь аварійні дерева, завозили дрова, навіть хлопцям тут служить, чи там на установи, на школи, на садик, от каже, ну, побачили, в садик завозили, то станом на сьогодні так само. Осталося тих 3 чи 4 чоловік, якщо вони нам наріжуть якесь аварійне дерево, зріжуть, ну, в мене було 8 чоловік, 10 зразу чоловік, я прийшов на посаду, то ми заготовляли, завозили по 50 прицепів тільки тим хлопцям, які були мобілізовані. Станом на сьогодні, ну, ситуація з людьми критична. Ну, але то таке, то історія. Так, якщо до мене запитань немає, тоді дозвольте 61-му сесію позачергову закрити.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Дякую за